Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 831. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння має вигляд 10х квадрат дорівнює 5х плюс 0,6. Це квадратне рівняння, все переносимо в ліву частину. 10х квадрат було на своєму місці, а ось 5х переносимо, тому міняємо знак. 0,6 переносимо, міняємо знак. Підписуємо для себе коефіцієнти. Перед х квадрат число 10 – це коефіцієнт А. Перед х мінус 5 – це коефіцієнт b. І вільний член, третій коефіцієнт наш – це мінус 0,6. Нагадую формулу дискримінанта b квадрат мінус 4ac дорівнює. Замість b підставляємо мінус 5 до квадрату. Мінус 4 помножити на 10 помножити на мінус 0,6. Мінус 5 до квадрату – 25. Мінус перед добутком і один з множників з мінусом, отже, буде плюс. Десятковий дріб 0,6 помножимо на 10, буде 6, і помножимо на 4, отримаємо 24. Додаємо 24 і 25, 49. Додатне число, з нього існує корінь, корінь з дискримінанта рівний 7. Шукаємо х перше по формулі мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Нам треба взяти коефіцієнт протилежний до b. 5 плюс корінь з дискримінанта 7 поділити на 2 помножене на 10. 5 плюс 7 – 12, 2 на 10 – 20. Можна скоротити обидва числа на 2, щоб записати у вигляді десяткового дробу. Буде 0,6. Щоб знайти х друге, нагадую, ми змінимо лише знак перед дискримінантом. Тобто буде мінус b, отже 5, мінус корінь з дискримінанта, мінус 7 поділити на 2а. 5 мінус 7 мінус 2, тут, наприклад, можна не перемножати, щоб швидше скоротити, буде мінус 1 десята. Отже, перший корінь 0,6, другий корінь мінус 0,1. Рівняння розв'язано. Друге. Х квадрат плюс 3 дорівнює 4х. Рівняння квадратне. 4х треба перенести в протилежну частину з протилежним знаком. Я вишиковую мої доданки в порядку спадання степенів. Перед х квадрат повинен бути коефіцієнт а – одиничка. Перед х коефіцієнт b – мінус 4 <clears throat> і 3 коефіцієнт с.
Формуємо дискримінант. B квадрат мінус 4 до квадрата, мінус 4 помножити на а та на c. Мінус 4 до квадрата 16, 4 на 3 – 12. Віднімаємо, буде 4. Корінь з дискримінанта існує, це 2. Шукаємо х перше, мінус b 4 плюс корінь з дискримінанта 2 поділити на 2а. 4 плюс 2 – 6, 2 на 1 – 2, 6 ділимо на 2 – 3. Перший корінь знайдено. У другому корні відрізняється вираз знаком перед дискримінантом. Отже, мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. 4 мінус 2 – 2, поділити на 2 – одиничка. Ми маємо два корня 3 та 1. Третє рівняння. Х квадрат плюс 5х дорівнює мінус 6. Мінус 6 переносимо в ліву частину, змінивши знак. Отже, коефіцієнт а перед х квадрат одиничка, коефіцієнт b перед х 5, коефіцієнт c 6. Можемо підставляти в наш дискримінант. B до квадрату мінус 4 помножити на 1 помножити на 6. 5 до квадрату 25, 4 на 6 – 24. Віднімаємо, корінь з одинички дорівнює 1. Шукаємо х перше. По формулі мінус b, отже мінус 5, плюс корінь з дискримінанта одиничка поділити на 2а. Мінус 5 плюс 1 – мінус 4 поділити на 2, отримуємо мінус 2. Шукаємо другий корінь. Мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус 5 мінус 1 – мінус 6, поділити на 2 – мінус 3. Отже, маємо два корня – мінус 2 та мінус 3. Переходимо до четвертого рівняння. 1 мінус 4х дорівнює 5х квадрат. Я всі доданки перенесу в праву частину і прирівняю до нуля. 5х квадрат плюс 4х мінус 1 прирівнюємо до нуля. Визначаємось з коефіцієнтами. Перед х квадрат 5, перед х 4 і це мінус одиничка. Отже, дискримінант дорівнює 4 в квадраті мінус 4 помножити на 5 і помножити на мінус 1.
4 до квадрату – 16. Перед добутком був мінус, і один з множників був від'ємний, отже, плюс 4 на 5 – 20. Додаємо 16 та 20 – 36. З 36 є корінь 6. Отже, можемо обчислювати корені нашого рівняння. Х перше мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус 4 плюс 6 – 2, 2 помножити на 5 – 10. Можемо записати у вигляді десяткового дробу. Х друге дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Мінус 4 мінус 6 – мінус 10 поділити на 10 – мінус одиничка. Отже, маємо два корня 0,2 та мінус 1. П'яте рівняння. 81y квадрат плюс 1 дорівнює мінус 18y. Мінус 18y перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком і запишемо в порядку спадання степенів. Це рівняння можна розв'язати і без дискримінанта, адже тут формула квадрат суми, але давайте спробуємо розв'язати за допомогою дискримінанта. Побачимо, що з того вийде. Так, отже, коефіцієнт А 81, коефіцієнт Б 18, коефіцієнт С одиничка. Б квадрат 18 до квадрату мінус 4 помножити на 81 і помножити на 1. 18 до квадрату – це буде 324, мінус 4 множимо на 81. 4 на 80 – 320, 4 на 1 – 4, 320 плюс 4 – 324. Нам треба відняти два рівних числа, отже буде 0. Коли дискримінант дорівнює 0, ми будемо мати один корінь. І його вигляд трішки спроститься. Мінус b поділити на 2а. Адже що додати корінь з нуля, що відняти корінь з нуля, на значення виразу це не впливатиме. Мінус b мінус 18 поділити на 2а, 2 на 81. Скоротимо 18 і 2 буде 9, скоротимо 9 і 81, мінус 1 дев'ята. Отже, ми фактично маємо один корінь нашого рівняння, коли дискримінант у нас рівний нулю. Шосте рівняння 3p дорівнює 5p квадрат мінус 2. Я 3p фактично в праву частину перенесу і прирівняю до нуля. 5p квадрат мінус 3p мінус 2 дорівнює 0.
Визначаємось з коефіцієнтами. Уважненько не губимо знак мінус. Отже, дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Мінус 3 до квадрату 9, мінус на мінус плюс 4 на 5 – 20 і на 2 – 40. Маємо дискримінант 49, отже, корінь з 49 існує, це число 7. Шукаємо х перше, мінус b, отже, трійка, плюс корінь з дискримінанта і поділити на 2а. 3 плюс 7 – 10, 2 на 5 – 10, отже, перший корінь маємо. Х друге дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. 3 мінус 7 мінус 4 поділити на 10. Уже можемо записати у вигляді десяткового дробу мінус 0,4. Отже, наше рівняння має два корня. Один дорівнює одиниці, інший мінус 0,4. Рівняння розв'язано.